Всім привіт!
Нове сповіщення від Луки є великий виграшає.
Всім привіт!
Джешуо плюс Азаріля.
Всім вітаю, підписчики! Чекали сюрпризу. Ну що, сьогодні буде сюрприз стосовно навігатора Lazarillo G P S for Blind. Я вам поясню, що це навігатор, що це за навігатор, що, які він функції виконує. Ну що ж, підписчики, Іспа... е, навігатор Lazarillo.
Нове сповіщення від Хром: отримай сто відсотків плюс сто F S, забирай свій бо.
Е, це Lazarillo для незрячих. Іспанська розробка. Виготовлена два роки тому. У дві тисячі двадцятому році. Ну, можливо, ще давніше, але я дізнався два роки ще назад. І, ну що ще можу вам сказати? Lazarillo – це чудова штука. В ньому набагато легше функцій і дуже легкий інтерфейс. Інтерфейс, тому що для незрячих це якраз дуже зручний цей додаток. Я вам розповім для чого, що це означає. Ну, дивіться. Навігатор Lazarillo. От. Ну що ж, навігатор Lazarillo це є вироблена іспанською розробкою, як я вже сказав. В ньому є багато функцій цікавих. Давайте ми розглянемо його детально.
п'ять, шістдесят. Стоп. Скач Шазам. Повідом телефон. Азаріля.
Перший запуск.
Азаріля. Вікна. Сервіси розпізнавання та швидкість шістдесят, сімдесят. шістдесят п'ять. Сервіси вікна. Стандартно.
Тільки я не знаю, чи будете розуміти, але ладно, я вам буду розказувати.
Логотип додатка. Ласкаво просимо. Авторизуйтесь, щоб почати роботу. Увійти, використовуючи електронну адресу кнопка. Увійти через Google кнопка. Увійти через Facebook кнопка. Продовжуючи, ви увійти через. Продовжуючи, ви приймаєте такі документи, умови використання і політику конфіденційності. Логотип додатка. Ласкаво просимо. Авторизуйтесь, логотип додатка.
Так, дивіться, що нам вимагає цей додаток. Хочете війти через електронну, якщо хочете через Google, якщо через Facebook, то можете і, і через Facebook. Ну я хочу війти через Google. От я ще вам забув сказати, що як його скачати, бо ви, певно, запитаєтесь, чому ви не пояснили, як скачати цей додаток. Додаток можна скачати в Play Market, це безкоштовний додаток. Він це єдиний додаток в Україні, яке виготовили український інтерфейс і українську мову.
Тому хочете вийти через Google, можете через Google. Хочете через Facebook, через Facebook. Хочете через електронну пошту, адресу, через електронну адресу можете. Ну я вибираю через Google. І ще є можна скачати Play Store, забув ще сказати. І він доступний на iOS і Android. Android це Play Market, а iOS це Play Store.
Назад кнопка.
Тому заходимо.
Лого ласкаво просто увійти, увійти через Google кнопка.
Я хочу увійти через Google.
Виберіть обліковий запис.
Секундочку.
Зарядок. Повний сигнал Wi-Fi. Мар'ян Петрайко, Маран Петречко вісім. Мар'ян Петрайко М. Петр. Паша Марія Петрайко Петречко Марія Равлик gmail крапка ком. Паша Маран Петречко Равлик gmail крапка ком.
Ой, тут, тут, тут є дуже облікових записів, але я вибираю Паша.
Лазаріло використовує доступ до геолокації для визначення вашого місцезнаходження та оповіщення про навколишні місця, наприклад, зупинки, банкомати, крамниці тощо, навіть коли додаток працює у фоні. Зараз ми попросимо вас надати доступ до геолокації для правильної роботи додатка.
Зараз ми будемо давати дозвіл геодані. Чому ж це потрібно?
Лазаріло використовує доступ. Далі кнопка. Дозволити додатку Лазаріло доступ до місцезнаходження пристрою. Закриття додатка через відсутність дозволів. Лазаріло. Окей, кнопка. Лазаріло потрібен доступ до геоданих. Окей, кнопка. Лаз... Окей, кнопка. Лазаріло використовує доступ до геолокації. Лазаріло використовує. Далі кнопка.
Так, я вам поясняю. Так, навігатору треба геодані. Чому? Тому що інакше він не буде працювати, якщо не, не дамо дозволу. А якщо буде геодані дамо, то буде все добре. Тому даємо.
Лазаріло далі кнопка. Так, запит на дозвіл. Дозволити додаток. Під час використання додатка кнопка. Лише цього разу кнопка. Не дозволяти кнопка. Лише цього разу кнопка.
Так.
До попередження. Виберіть режим високої точності в налаш... Перейти до налаштувань кнопка. Місце знаходження. Назад. Місце, місце знаходження. Доступ до місця знаходження перемикач вимкнено. Програми з цим дозволом можуть отримувати доступ до увімкнено. Нещодавні запити місце. Останнім часом додатки не запитували доступ до геоданих. Показати все. Доступ додатка до геоданих. Надсилати оператору дані про місце знаходження. Пошук Wi-Fi та Bluetooth. Надсилати оператору дані про місце знаходження дозволити. Надсилати оператору дані про місце знаходження. Надсилати оператор. Дозволити позначено.
Адрес.
Запит не позначено. Заборонити не позначено. Скас. Надсилати оператору дані про місце знаходження. Назад кнопка.
Є.
Адреса: школа чотири, шкільна вулиця, Бубнівці, Сянки, Сянківська сільська рада, Турківський район, Львівська область.
О, бачите, вже заговорив.
Місце знаходження. Головна кнопка. Назад кнопка. Попередження. Попередження. Якщо використовувати один і той же синтезатор для TalkBack та Лазаріло, голосові оповіщення додатку можуть перерватися. Рекомендується обрати інший синтезатор для Лазаріло. При появі не більше не показувати. Змінити на Джешуа плюс кнопка. Продовжити з сервісом попередження. Продовжити з попередження. Попередження. Якщо використовувати один і той же синтезатор для TalkBack та Лазаріло, голосові оповіщення до попередження. Продовжити з сервісом мовлення від Google кнопка. Попередження. Продовжити з сервісом мовлення від Google кнопка. Скасувати кнопка. Дослідження місця. Зупинити дослідження місцевості кнопка.
Дослідження місцевості зупинено.
Так, тепер я поясняю. Дивіться.
Я то все надав дозволи і зупинив тільки що місцевості дослідженням. Тому воно сказало, що ще й попередження, що ну давайте ми що розпочнемо? Давайте з налаштування.
Налаштування. Новини. Налаштування. Налаштування. Попередження. Попередження. Продовжити. Змінити на Джешуа плюс кнопка. Продовжити все. Біль змінити на Джешуа плюс. Продовжити сервіси мовлення. Налаштування. Налаштування.
Так, дивимося, що є в налаштуваннях.
Користувач. Ім'я користувача Паша. Електронна пошта maran petrachko равлик gmail крапка ком. Підтвердити адресу електронної пошти підтверджено.
А, стосовно електронної пошти, підтверджено чи не підтверджено, то, ну, тут таке.
Стан рахунку облікового запису. Аудіо. Темп мовлення повільний.
Темп мовлення повільний. Ну, тут можете собі, як хочете, позначити. Або швидко, або повільно, або найповільніше. Щоб навігатор говорив вам, от, наприклад, от ви, наприклад, у Львові, та? Чи у Києві. От, наприклад, вулиця Чернівецька, одинадцять. Це є найповільніше. Ось так. Або ще вулиця, отак, типа Чернівецька, або то є найповільніше. А найшвидше вулиця Чернівецька, одинадцять, Львів. Ось так. Ну,
Синтезатор мовлення сервіси мовлення від Google.
а тут синтезатор мовлення від Google. Чому? Тому що тут е, в іншому телефоні я пробував R-Voice скачати. Ну, я його скачав, але щось не можу його запустити. Тому хай буде. Але чому я поясню, чому треба міняти? Тому що, щоб не заважало один і той самий синтезатор навігатору і телефонові. Тому так. І що ще можу вам сказати? Ну, от, наприклад, а, зараз будемо гортати, так? Далі.
Сповіщення про сигнал G P S прапорець позначено повідомляти про появу та втрату сигналу супутників.
А, то G P S позначено тому що, тому що от воно буде на шталт казати, ваше місце знаходження визначається точно або не точно. Це не означає, що дослідження місцевості там воно не буде визначати, а воно просто не буде, ну, типу, визначати, типу, буде, а воно, типу, буде казати, що, ну, там розташовано, доступно, недоступно, ось так. Ну, там супутники.
Голосові оповіщення.
Голосові оповіщення.
Одиниці вимірювання метричні. Формат оповіщень відносні напрямки. Попереду, позаду.
От, нам треба відносні напрямки, дивимось.
Формат оповіщень.
Формат оповіщення. Абсолютні напрямки. Північ, південь не позначено.
Абсолютні напрямки, північ, південь. Поясняю. Наприклад, якщо ви хочете це поставити, то вам буде по сторонах верхньої сторони, тобто, не, не, ну, добре. Наприклад, от е, місто Львів, ну, наприклад, вулиця Івана Франка, сто дев'ятнадцять, двадцять метрів на південний захід або південний схід. Або північний захід, або північний схід. Ось так.
Відносні напрямки. Попереду, позаду позначено.
Так само, так я казав, північний захід, північний схід, південний захід, південний схід. Попереду, позаду, попереду, праворуч, попереду, ліворуч, позаду, праворуч, позаду, ліворуч. Так.
Напрямки за циферблатом дванадцять годин, шість годин не позначено.
Оце нам треба напрямки за циферблатом дванадцять годин і шість хвилин годин.
Попередження.
Ну ось так. А тепер увага, слухайте дуже уважно.
Попередження. У цьому режимі під час руху у транспорті Лазаріло визначатиме напрямки на навколишні об'єкти відносно напрямку руху незалежно від вашого розташування у транспортному засобі.
Що це означає? Це означає, якщо ви будете їхати в транспорті, от немає різниці, як будете тримати телефон, то навігатор буде досліджувати місцевість і буде типу казати. От я вам зараз тут казати напрямки за циферблатом. Е, від одного до дванадцяти тут є, так? три це є ліворуч, шість це є ззаду, дев'ять це є ліворуч, три праворуч, я казав, так? Праворуч три, шість це позаду, дев'ять ліворуч і дванадцять попереду. Щоб,
Нове сповіщення. Нове сповіщення від Telegram Ukraine N O W про Російськ. Скасувати кнопка.
щоб ви казали, якщо будете казати, питатися в коментарях, чому ви, чому ви не пояснили детально, що то означає, я вам якраз пояснюю, що напрямки за циферблатом зручніші тим, що людина буде собі знати, де йти. Тому, от на прикладі я вам зараз покажу, одна, ну скажу, типу, ну на прикладі місто Львів, вулиця Шкільна, якась там, триста метрів напрям три. Тобто, місто Львів, вулиця Шкільна, триста метрів праворуч. Або праворуч попереду, або праворуч позаду. Ну, типу, напрям, напрям чотири, напрям п'ять може бути, напрям два, напрям один, ось так. Напрям шість. Якщо напрям шість, то позаду. Якщо напрям сім, то по... ліво, ліво попереду, ліворуч, ось так. Тому так.
Далі.
ОК кнопка.
Ми, звісно, окей, тому що нам це потрібно.
Налаштування.
Далі дивимось.
Налаштування. Голосові одиниці вимірювання метричні. Перехрестя промовляти назви усіх. Формат оповіщення. Перехрестя промовляти назви усіх вулиць.
Перехрестя помовляти всіх вулиць, ну це ото, що щоб дивимося, що тут є.
Перехрестя. Перехрестя. Промовляти назви усіх вулиць позначено.
Так, всіх вулиць. Пере... Ну, говорити всі вулиці. Ну, це, це то, що щоб всю вулицю вам озвучило, де ви є.
Промовляти назви вулиць тільки на перехрестях не позначено.
А це то, що на перехрестях, то, що, якщо хтось розуміється, дуже аж професійний, незрячий, тобто, то собі може також поставити, ну, якщо, звісно, хочуть. Тому я залишаю цей
Скасувати кнопка. Налаштування.
промовляти всі вулиці.
Налаштування. Голосові одиниці ви... Формат оповіщень на перехрестя промовляти на інтерфейс користувача.
Інтерфейс користувача.
Вигляд переліку категорій сітка.
Ну, тут можна собі вибирати сітки, список. Ну, хай там де.
Тема системна.
Темна система.
Вибір мови українська.
Вибір мова українська. Бачите, вже навіть тут появилося інше.
Інше. Не блокувати пристрій прапорець не інше. Не блокувати пристрій прапорець не позначено. Позначено.
Позначено, тому що якщо не позначити цей прапорець, то включиться енергозбереження і все, і навігатор не буде працювати.
Нове сповіщення від мій браузер Content Content Text. Вмикати Bluetooth у будівлях з доступною навігацією прапорець позначено.
Ну, це Bluetooth.
Зв'язатися з нами є скарги чи пропозиції. Вмикати Bluetooth у будівлях з доступною навігацією. Зв'язати Лазаріло Play Store оцініть або оновіть додаток. Поділитися додатком. Веб-сторінка Лазаріло H T T P S дві риски дабл ю дабл ю дабл ю крапка лазаріло крапка еп.
Даже, даже є що поділитись і є посилання, бачите.
Почати навчання.
Почати навчання.
Навчальний посібник. Ласкаво просимо. Ознайомтеся з Лазаріло. Ласкаво просимо. Ознайомтеся з Лазаріло у цьому посібнику. Проведіть двома пальцями вліво чи натисніть кнопку внизу, щоб перейти на наступну сторінку і дізнатися, що ви можете робити з цим додатком. Пропустити навчання кнопка. Далі кнопка.
Далі.
Пропустити навчання. Потрібна допомога. Зв'яжіться. Досліджуйте навколишню місцевість. На першому головному екрані ви потрапите у режим дослідження. Цей режим надає інформацію про ваше розташування і про те, що вас оточує, зупинки громадського транспорту, автоматичні каси, магазини тощо. Ви можете вийти з цього режиму, коли забажаєте. Назад кнопка. Далі кнопка. Пропустити на потрібно. На головному екрані ви можете переглядати. Шукайте. На головному екрані ви можете переглядати навколишні місця за категоріями їжа, лікарні, транспорт тощо. Також ви можете знайти потрібну адресу, скориставшись пошуком. Назад кнопка. Далі кнопка. Пропустити потрібно. Зберігайте місця. Зберігайте улюблені місця. Зберігайте місця у розділі «Обрані». Вони синхронізуються з вашим обліковим записом і доступні навіть без інтернету. Знаходьте їх за адресою чи координатами G P S. Назад кнопка. Далі кнопка. Пропустити на потрібна допомога. Зв'яжіть. Мандруйте містом. Ви можете вибрати місце і запланувати до нього маршрут. Пересувайтеся пішки, автомобілем, громадським транспортом чи Uber та дістаньтеся з одного пункту в інший, вивчаючи місто. Назад кнопка. Далі кнопка. Пропустити навчання. Потрібна допомога. Слідкуйте за відстанню до об'єктів. Виберіть місце та активуйте відстеження, щоб отримувати попередження перед прибуттям. Використовуйте цю функцію навіть після припинення дослідження місцевості. Назад кнопка. Далі кнопка.